Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі, і в цьому відео я вам розповім, що робити, якщо в а, вас постійно тухне а, екран на телефоні. Як це вирішити? Якщо ви не знаєте, то нам на допомогу йде Google. Давайте ось. Якщо на Xiaomi, ну, потрібно зайти в меню налаштування, общі налашт... налаштування, системні додатки, дзвон... дзвонки, дзвінки, входящий, запустіть датчик приближення. Зараз я ще вам, друзі, покажу, як подивитися, скільки циклів потім. І дивіться, друзі, що робити. Заходимо в налаштування. Далі, так, статус захисту то не те. Екран та яскравість. Пробуємо зробити темний режим. Можливо, це нам допоможе. Ну, в мене все добре, якщо навіть темний режим не допоміг, то треба заходити далі, відключати режим жестів і робити там, і, вик... і робити там, зараз покажу, що так. Так, наприклад, екран блокування, режим сон. Якщо у вас п'ятнадцять секунд, то, то ми це змінюємо на десять хвилин. Далі пробудження при взятті до рук не включаємо, карусель шпалер теж не вмикаємо. Швидкий, зах... швидкий запуск камери, можливо, теж не включаємо, якщо навіть це не помогло, не допомогло, коли ви жести відключили, заходимо, натискаємо завжди активний екран і ось. Натискаємо завжди активний екран і все. І у вас, друзі, тепер буде завжди активний екран і ніколи не буде потухати. Це допоможе, але, можливо, буде швидкіше розряджатися телефон. Є така вирогідність, але не сто відсотків це точно, але загадувати, друзі, зараз не можна нічого.
Так, е, друзі, дивіться, якщо вам навіть не допомогло, якщо ви включили завжди активний екран, то тоді останнє, що вам е, треба зробити, це скинути налаштування. Як це зробити? Натискаємо про телефон, далі. Що трішки листаємо. Так. О, бачите, трішки скидаємо тут телефон. Скидання налаштувань, підтверджуємо.
Мам, я наелся, спасибо.
І це, якщо у вас, друзі, проблеми з екраном, це якщо у вас не тухне екран, то це вам має допомогти. Ще є варіант, а у вас не завантажене якесь оновлення. Як подивитися, як завантажити повну прошивку, дивіться, натискаємо багато разів на Xiaomi HyperOS. Далі на три крапки і завантажити, і завантажити останній пакет. Це якщо, та це, наприклад, друзі, якщо ви хочете бути впевнені на всі сто відсотків, що, наприклад, на всі сто відсотків, що у вас скачена остання прошивка. Друзі, давайте далі з вами поговоримо. А ще ж, що, наприклад, робити, якщо у вас вдруг, наоборот, час, якщо у вас не вимикається темний режим. Ну, для цього треба обов'язково перевірити ще а, спосіб навігації, який я рекомендую вам поставити. Це кнопки, просто жести. Ну, не всі вміють жестами керувати, але рекомендую кнопки. Друзі, всім дякую за перегляд, всім до побачення, всім гарного дня.